Подивимось на таро, яка там у нас сьогодні історія і ситуація пов'язана з твоїм коханням, що там у тебе на душі. П'ятірка пентаклів. Не дуже щось. Ой, не дуже. Дев'ятка мечів. Карти показують, що у тебе був дуже тяжкий, дуже такий складний розрив, після якого ти ще й досі не спиш по ночам, тому що у твоїй голові дуже багато цих от неприємних спогадів, поганих думок. Ну, почуваєш ти себе по картам дуже погано, не бачиш ти ніякого білого світла перед собою. Тут ще й по другій карті це взагалі ходиш, як та нещасна людина по вулиці, і дійсно не бачиш ні відкритих дверей, ні світла. Тобі порада. Ти чому так настільки сильно себе не любиш і віддаєш своє дорогоцінне життя, навіть свої безцінні думки на спогади чогось там минулого? Якщо цей чоловік став в твоєму житті минулим, його більше немає в твоєму житті, ну це означає, що доля забрала його у тебе, тому що він би ніколи в житті не зробив тебе щасливою. Тобі би було б погано поруч з ним. Ну, для тебе це шанс починати життя спочатку, з новими людьми, з новими якимось можливостями. А ти себе грузиш і вводиш себе в стан депресії, чим лякаєш сама себе.